Так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал Різноробочий. Тут ми купуємо, продаємо гаражі і пробуємо щось на цьому заробити. Сьогодні, якщо ви бачили назву відео вже, то це купити чи зняти. Але зараз річ, річ піде і всі розмови підуть не про цей гараж. Тому що, як знаєте, з попередніх відео я його зняв вже ж в оренду і з майбутнім викупом. Чому я його не купив відразу? Тому що на нього немає документів, бо він оформлюється по спадщині, а спадщина буде близько лютого місяця. Зараз ще документів на нього немає, тому якби купляти не було що, і навіть не було толком розмови про ціну, але плюс-мінус там вже домовлялися. Ну, не хотіла торгуватися. І як ви бачили з попередніх відео, то цей гараж почало топити зверху. Тобто він почав протікати, і моя машина вся стала мокрою. Тобто знімати його якби сенсу дуже не було, тому і, і після того, як я зняв то відео, де я розповідаю, що він тече, я, виходить, цей, зайшов на O L X, і там був ще гараж на об'яві на оренду за тисячу гривень. В той же вечір випав, і я зателе... ну, там написав, домовилися, все. На наступний день я його зняв, а цей гараж сьогодні я віддаю ключі і хочу ще, до речі, забрати ще свої ці п'ятсот гривень, бо, як ви знаєте, я почав знімати його шостого грудня, зараз тільки сімнадцяте, ні, вісімнадцяте сьогодні грудня, сьогодні вісімнадцяте грудня, і якби ще навіть не пройшло п'ятнадцять днів. І я хочу їх повернути свої половину, дав тисячу, але хочу повернути п'ятсот гривень через те, що якщо б це була проблема з мого боку, ну тобто я там перехотів, я знайшов гараж, так, я би просто сказав, все, тримайте ключі, до побачення там, все, дякую вам. А тут же яка ситуація вийшла? Я ж поставив машину, і він почав протікати. Тобто, з моєї сторони, вини ніякої немає. Я хочу ці гроші повернути. Вона мені вже каже, зараз зателефонована, каже, типу, що вона хоче, щоб я там доставив в гаражі машину до кінця місяця. А що ставить, якщо він тече? Давайте покажу. Ось, дивіться, одразу ви бачите, ось це пятно. Я думав, можливо, це просто кирпич відрізняється. Ну, можливо, там всяке. Розумієте? Але по факту, коротше, він тече. Ось повністю, бачите, ось так. І ось так тут все. Тут також тече, ось бачите, він весь розсипається. З нього повністю капає. Ну і, в принципі, по гаражу збоку тут, ну тут, бачите, ось це все треба підмащувати, підбетоновувати, тому що тут немає нічого, тут просто земля. Ну, це я розповідаю вам, якщо його викупляти, чому він не може коштувати дорого. Тут ніякої отмостки немає, а палубки не ко-, ну, це, коротше, не підбетоновано. Тут ось ви бачите, бачите кучу каміння? Звідки вона тут взялася? Оп, а ось звідки вона взялася, воно все падає. Звідси, зараз покажу, отак буде видніше. Бачите, воно все згнило і просто тупо падає все на голову. Тобто тут треба щось робити, і воно відпадає. А чому так відбувається? Бо тут плита, бачите, коротше, чим ці. Ладно, заходимо в гараж і подивимося, що там. Так, ну ось і ми в гаражі. До речі, машина тут не стояла вже Е, скільки, два дня не стояла тут моя машина, бачите, на полу, в принципі, влаги немає. Ну, тільки ось оце. Не знаю, це з-під моїх коліс, напевно, сніг чи ще щось. Тут ми бачимо, ось ця клейонка мокра. Бачите, там вода, все оце. Тут трьохлітрова банка з водою, тут відро диряве моє. Це, в принципі, я забираю. Це теж я забираю. Так, ось клейонка. На... Ну, вона, бачите, просихає швидко. Ось цей угол з цієї сторони. Ви бачите, що він повністю відлуплюється. Ну, тут, якби взагалі, жесть повна. Ну, воно все. Коротше, все, все ви бачили в попередньому випуску, тому відео не затягую. І зараз в чому суть? Я зараз заїду, заберу ту жінку, до, ну, розчитаюся з нею повністю, віддам їй ключі, вона, можливо, віддасть мені гроші або ні, це ми узнаємо трошки пізніше. Вам це одна секунда, мені трохи треба часу попотіти, щоб забрати у неї гроші. І я вам показую гараж, який я зняв, який я хочу купити. Тобто він, тобто, він здається на оренду тисяча гривень. Він крутий, але є один мінус, там один нюанс, не дуже мені подобається. Він хоче за нього дві з половиною. По суті, я розкажу потім математику, чому я вважаю, що зараз його придбати за такі гроші мені буде вигідно. Навіть я зароблю на ньому трохи, але трохи пізніше. Ну ось і пройшло для вас пару секунд, для мене пройшло десь півгодини. Грошики на місці, але чотириста п'ятдесят гривень. Ну, по суті, нічого страшного, коротше, там на п'ятдесят гривень надала менше, бо неї не було. Нічого страшного, тобто за п'ятсот п'ятдесят гривень я зняв гараж на шостого по сьогодні вісімнадцяте. Да, шостого, шостого числа по вісімнадцяте за п'ятсот п'ятдесят гривень. Так буває в житті, нічого страшного. Так що... Що далі? А, далі я зараз вам покажу гараж номер чотири під питання. Буде він гаражом номер чотири чи не буде? І так, зустрічайте гараж номер чотири. І так, це гараж номер чотири або не номер чотири під питанням. Що ми бачимо? Ось такі ворота. Ну, все суть в тому, що зараз покажу. Дивіться, оце йде центральна дорога, там іде ще один кооператив, ось там ще один і ще один. Там я продав гараж номер два. Тут сенс в чому? В тому, що тут виходить трохи буде, ну отак от іде, якщо дорога, то вона йде ось так. І сенс в тому, що його може топити, а може і не топити. Не, непонятно. Тут, коротше, до гаража йде ось такий склон. Бачите, трохи є склона, що не дуже вигідно. І тут невідомо, буде його топити чи не буде топити. Це треба переглянути. Зараз відкриємо, по суті, сам гараж і побачите, що в гаражі. І так, що ми бачимо? Ворота, які ржаві повністю всі з тої сторони. Ну, вони, типу, не ржаві, вони, коротше, нормальні, вони просто не покрашені, ось що я мав на увазі. А, тут дивіться, як зробили, коротше, я перший раз таке бачу. Бачите уголок? Ось цей. І ось тут е, заходить, виходить, в швеллер цей уголок. Тобто, якщо петлі зрізати, в, в двері не випадуть. Кстати, я це побачив. І тут така ж сама ситуація. Дивіться, раз, сюди уголок заходить, і все. Двері, якщо петлі оці спилять, то, коротше, їх ніяк. Я перший раз, кстати, таке бачу в гаражі, щоб ви розуміли. Ну, бачите, тут трошки, як би вам показати, щоб було видно, що Дорога трохи вище. Ну, там трошки вище, і сюди вода, типу, не должна затікати. Але ви можете побачити це ось по цьому краю воріт. Ось бачите, раз, і тут іде вище трохи. Ну, не сильно дуже вище, не сильно дуже вище, але тут є, типу, питання, буде його топити чи не буде. Ось цей самий великий мінус. Самий великий мінус, чому я не знаю, чи купувати його чи не купувати. Зараз я вам покажу в цілому гараж. І так, дивимося, що у нас по гаражу. Гараж у нас ось такий. У нас тут іде рельси. Бачите, рельси, і вони забетоновані. Тобто вони забетоновані. Ну, по суті, криша не дуже така і погана. Ось так от, ось так от. Висота потолка, до речі, два п'ятнадцять. Тут, і, що ви розуміли, длина цього гаража шість сорок п'ять, ширина чотири тридцять п'ять. Коли я заїхав сюди своєю машиною, вона реально тут потерялася. Ну, тобто сюди можна заганяти дві машини. Дві машини можна сюди заганяти. Це такі справи. В общем, він тут дуже широкий, дуже прикольний гараж стосовно того, от дивіться, я і криша, бачите, де вона? А, ну я тут достаю, в принципі. Тут я достаю рукою. Ось так. Бачите, достаю. Так, ну ось такий в цілому гараж зараз. Так, ще тут смотрова яма є. Вона не дуже широка, якщо дуже хорошо, там підвал. Я ще туди, по суті, не лазив. Треба залізти, подивитися. Ну, не столь важно. Так, ось так, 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 потихеньку пройдемося по гаражу, щоб ви подивилися. Що тут взагалі треба робити? Ну, на мою думку, на мою думку, тут треба пофарбувати, ці, побілити стіни і побілити потолок. Тоді гараж заіграє вообще другими красками, тому що він тут не побілений трохи, ну і виглядає він сіровато. Якщо його тут, звісно, побілить, то все стане на свої місця, ну і по суті треба покрасити ворота. І, так, по воротам, до речі, вони метр дев'яносто висотою. Тобто висота проєму метр дев'яносто, не дуже широка, не дуже висока, точніше, але нормально. Потім ширина два п'ятдесят стандартна, чудово. Так, давайте розкажу все ж таки, що у нас по ціні. Гараж коштує на оренду тисячу гривень. Я його вже зняв, заплатив дві тисячі гривень, і це вийшло на два місяці. Ну, перший і останній місяць, тобто ви розумієте, що до чого. Потім я спитав, чи не продає він цей гараж, чи не продає він гараж. Він сказав, продаю дві з половиною. І так, мені треба цей гараж, тепер рахуємо математика, і що ви зрозуміли, чи і хотів вас спитати поради, чи купувати його, чи все-таки знімати. Є ось така проблема, типу, може топити його, а може не топити. Це один варіант, це через що, через що я б не хотів його купувати, тільки через це. І так, давайте рахувати. Коштує він дві з половиною тисячі. Якщо поторгуємося, можливо, скинуть мені сто п'ятдесят доларів. Тобто мені треба ще доплатити дві тисячі триста доларів і п'ятдесят доларів, считайте, ну, дві тисячі гривень, як рахуємо як п'ятдесят доларів. Виходить дві тисячі триста п'ятдесят. Цей гараж мені стане, якщо сторгуватися. Якщо не сторгуватися, то дві там чотириста я точно йому віддам, і це буде десь дві тисячі чотириста п'ятдесят. Зараз.
Так, дві тисячі чотириста п'ятдесят ми нарахували. Е, що ми тепер? Е, там дві тисячі чотириста п'ятдесят. Е, якщо я буду знімати його до, е, має до травня місяця, виходить це плюс-мінус там шість місяців, можливо, навіть до червня. Е, шість місяців. шість місяців – це шість тисяч гривень. Е, переводимо їх на долари, це сто п'ятдесят доларів. Тобто, якщо я зараз куплю його за дві тисячі чотириста п'ятдесят, мінус сто п'ятдесят доларів, які я заплатю за оренду, в травні місяці, в червні, цей гараж мені стане в дві тисячі триста або в дві тисячі двісті, ну, в залежності від того, за скільки я його куплю. Тобто дві тисячі триста або дві тисячі двісті. За цей час що я можу зробити? За цей час я його можу побілити, тому що тут тепло, по суті, я можу це зробити зараз. Потім, що мені треба зробити? Покрасити ворота, і більше тут нічого не треба робити. Криша тут не тече, сухо, все. І за ці кошти, по суті, він мені стане десь там в дві... На даний час дві тисячі п'ятсот, якщо почекати до літа, то це дві тисячі триста вийде мені повністю з, з усіма цими е, приколами, типу ремонтом і всім іншим. І, так. І ми можемо, по суті, його продати за... Ми можемо, по суті, його продати за, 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 за три тисячі триста, можливо, але не факт. Це треба ще його продавати. Гараж широкий, гараж дуже великий. Тобто, ну, за таку ціну він повинен продатися. триста, три тисячі двісті повинен уйти, якщо підлампічити його, покрасити і все інше. Тепер друге, це перше, чи купувати мені його, чи здавати. Я просто можу потратити сто п'ятдесят доларів на оренду до травня місяця і за цей час знайти щось інше, тому що гаражі весною, як ви знаєте, будуть дешевше. Ну, це моя теорія і все. От що б ви зробили на моєму місці? Купили його і ризикнули, чи буде його топити, чи не буде. Хоча, бачите, в гаражі типу сухо, нема ніяких проблем. Чи все ж таки, чи все ж таки почекали би і не купували цей гараж? От реально. От я чисто, ну, пацани, реально, я не знаю, коротше, що вам сказати. Реально не знаю, що його зробити, типу, як краще. Купити його чи знімати. От тут треба реально ваш совет. Я вас спитав, от розказав вам всі плюси, всі мінуси цього гаража, скільки він коштує, скільки можна заробити. Ну, це все теорія, звісно, але гараж я можу залишити собі, бо я залишився без гаража. Ось така ось картина, реально. Тут треба кожного там порада, пишіть коментарі, мені дуже цікаво, тому що я хотів би його все ж таки купити, але ось цей мінус мене тормозить, типу. І, по суті, ще є те, що є весна, і я можу купити ще кращий гараж. Ось така картина, ось така ситуація. Так що давайте, пишіть коментарі, буду читати, підписуйтесь на канал і далі побачите, купимо ми його все ж таки чи не купимо. Все залежить тільки від вас. Все, і да, не забудьте підписатися, бо багато дивиться людей без підписки. За це вам подякував.